Олексій Олексійович Карбовський, головний тренер футбольного клубу «Чорні карати» Ватутіне. Олексій Олексійович, вітаємо вас з перемогою в півфіналі чемпіонату Звенигородського району.
Дякую.
Спочатку хотілося б представити громадськості вас. Ви уродженець міста, міста Ватутіне, в дев'яності роки грали за місцеві команди, потім виїхали, жили в Харкові. Спочатку з повномасштабного вторгнення повернулися в рідне місто, ну і зайнялись командою, стали тренером. Будь ласка, спочатку про рівень футболу в Звенигородському районі і взагалі на Черкащині. По порівнянні, ви знаєте рівень Харків, Харківщини, порівняйте, будь ласка, Харківську область і Черкаську от, по, по рівню футболу.
Ну, по-перше, не зовсім тренер. Тренер — це той, хто тренує, а я так руками вожу.
Ну, керівник команди, скажімо.
Да, да, керую. По-друге, ну, рівень порівнювати з Харківською областю неможливо, тому що як тут багато гравців в Збройних силах, так зараз і в Харківській області. Через то нічого сказати не можу. А по своїй команді скажу, що команда уровня, мабуть, обласного футболу, а не районного. Якби нам вдалося всіх зібрати, то може ми і по вищій лізі десь ми пограли. Хлопці непогані. В районі хотілося б побільше хороших конкурентних команд. Зрозуміло, що на четверть, ой, на півфінали і на фінали збирають всіх кращих. В групі було нам попроще. Ну тут, тут гарна була сьогодні гра, достойний суперник. Так що я, я гадаю, буде веселий ще й фінал.
Так, скажіть, будь ласка,
Готуємося до фіналу.
рівень чемпіонату Звенигородського району. В чемпіонаті участвує район великий, приймають участь лише шість команд. Безперечно, це, можливо, небагато. Рівень полів футбольних, рівень команд.
Від цього залежить, від рівня команд залежить <laughs> рівень наших футбольних газонів, на яких ми граємо. Як можна на таких газонах якийсь футбол показувати? Через то люди грають, як вони звикли в своїх сільських командах, бий, біжи вперед, тому що це набагато простіше, поки ти той м'яч зупиниш, краще, краще зграти попростіше. Від цього всі команди, я думаю, так налаштовані на каж-, на кожну гру. Ми, ми завжди своїх хлопців заставляємо грати в футбол, старатися на любі, на любому полі, якого воно качества не було. Сьогодні дуже е, Скажімо так, дуже приємно було стежити за Лисенка, яка провела з нами дві гри. Я не бачив, щоб вони так комбінували, грали сьогодні здорово. Ну, це лишній раз підтверджує уровень наших футбольних газонів, як в Звенигородці, так і в районі в цілому. Дякуючи ел ен зе і Лебедину, ми хоч можемо на нормальному газоні пограти декілька ігор за сезон. А так, ну, Тальне, Лебедин більше дуже соромно за Звенигородський район, в частності за саме місто Звенигородка. Якщо люди хочуть розвивати цей футбол, ну треба, щоб в районному центрі все-таки хоч одне поле було. Я вже мовчу про декілька, хоча б якесь шістдесят на сорок іскусственне в районі повинно бути. Натуральний газон нормальний, одне поле повинно бути. Ну, легко все звертати на війну, але хто цим хоче займатися, у тих, я бачу, і в Тального вийшло не такі великі це кошти треба вложити, щоб зробити нормальне поле, нормальний газон.
По сьогоднішній грі володіли ініціативою, мали більшість, мали перевагу, могли закрити гру ще в першому таймі, але якось до, дійшло до того, що команда суперника забила м'яч два один, і вони в кінцівці, скажімо так, піддавлювали вас, могло дійти до, до пенальті. Можливо, в цьому причина, що не було сьогоднішнього, сьогодні вашого джокера <laughs> Чернявського Руслана, що, який, який вів гру вашої команди.
Руслана Чернявського.
І, і
Ну, вів, вів гру то громко сказано, а трудяга він у нас номер один в команді, також ми його чекаємо на фінал. Він молодець в такому віці боротись до останнього, всі дев'яносто хвилин він витримував у нас. Сьогодні не було у нас декілька людей, ну, лавочка у нас сьогодні коротенька була, через то старалися майже без замін. Була одна вимушена, а так по грі два нуль і заспокоїлись, десь трошки розслабились, десь вже підсіли. Можна було вливати когось свіжого, але нічого не було. Через то вже попросили хлопців, щоб вони дограли як змогли. Також є у нашій команді дуже багато возрастних хлопців, так що ну, дякуємо, що вони в таку жару зовсім хоч добігали і дійшли до роздівалки.
була заміна, ви випустили форварда таранного типу Максима Волинця. Впевнений, що надіялись, що він закриє цю гру, заб'є гол, і в нього було декілька можливостей це зробити. Щось, щось не, не, не вдалося Максиму.
Ну, Максим Волинець у нас перспективний ще гравець. Ми тільки ось після сорока у нас розкрився Руслан Чернявський. Гадаю, що Волинець також годкам к сорока розкриється.
Олексій Олексійович, е, в фіналі граєте, е, досить не- непростий суперник буде. Фенікс Шаулиха.
Угу.
Сьогодні вони перемогли ко- команду Калиновий Кущ Лисянки. Ми вам можемо побажати лише перемоги в фіналі, а далі як, е, в- команда Багачево вже д- два останні роки в нас стає чемпіонів районів, що ви гідно представили Звенигородський район в, е, в Кубку чемпіонів районів. Тобто всього вам найкращого. Вам, ва- вам як керівнику і тренеру команди успіхів, перемог.
Дякую. Дякую.
Бажаємо всього найкращого.